На карб не ставте дотепер мені, що інші полягли на тій війні. Хто старший, хто молодший, вік без меж, не вернеться. Чи варто річ вести, що міг, та не зумів їх зберегти? Не в тому річ, але ж, але ж, але ж.
Мене звати Єлизавета Бричкіна. Я донька лісника. Ми жили на великому кордоні. Одного разу батько привіз нам мисливця. Він був низьким, білозубим. Кожного ранку гість зникав з дому і повертався пізнім вечором, сумним та голодним. Поївши, він йшов до себе на сіновал, а я залишалася сама. А мені так хотілося, щоб мене поцілували, гладили по голові, говорили ласкаві слова. Наступного ранку він поїхав, тільки залишив записку, у якій обіцяв влаштувати мене до техніки. Але почалась війна. І замість міста я потрапила на захисні роботи. Пізньої осені я опинилася десь за Валдаєм, пристала до зенітної частини і тому зараз бігла на сто сімдесят перший роз'їзд. Рідке місиво чіплялося за стегна. Я з труднощами пробиралася вперед. Мені було страшно, самотність і мертва загрібна тиша повисла над болотом. Ноги повільно, страшно повільно тягнуло вниз. Руки без толку гребли, і самотність дзвеніла далеко над байдужим болотом. Над деревами повільно всходило сонце. Проміння впало на болото, і я в останній раз побачила його світло. І до останньої миті я вірила, що це завтра буде і для мене. Поспішила я, товариш старшина, не дійшла. Я Соня Гурвіч. Ми жили в місті Мінську. Мій тато був простим дільничим лікарем. Я теж вирішила стати лікарем і тому поїхала вчитися до Москви. Ще в університеті я любила носити плаття, довгі і важкі, як колчуги. Я довго не помічала їхньої тяжкості, а помітила тільки тоді, коли сусід по лекціях став любити проводити зі мною час в читальному залі. Це тривало рівно рік. І ще через п'ять днів після нашої пам'ятної і незабутньої зустрічі в парку Горького він подарував мені тоненьку книжечку Блока і пішов добровольцем на фронт.
В частині мене майже не знали. Я була тихою та виконавчою. Мабуть, тому мій голос почув тільки старшина. Я, скорчившись, лежала в міжгір'ї. З-під моєї пропаленої спідниці косо стирчали кирзові чоботи. Васков потягнув мене за ремінь і підхопив. Потягнув і поклав на спину. Слухав. Довго слухав. А Женька стояла ззаду, кусала кулаки. Я тьмяно подивилася в небо напівзакритими очима. Гімнастерка на грудях була густо залита кров'ю. Старшина розірвав гімнастерку, і на ній виділись дві дірочки. Одна йшла вліво, а інша прямо в серце. У німців удар був на мужика поставлений. Ось чому я крикнути встигла. Груди завадили.
Я Галя Четверта. Наш дитячий будинок знаходився в колишньому монастирі. А я ж сирота. Мені прізвище дали Четверта, бо менше за всіх на зріст вийшло. Четверо менше. А знаєте, я завжди була велика вигадниця. Навіть казки свої вигадувала. Війна застала мене на третьому курсі бібліотечного технікуму. А мені ж тоді ще сімнадцяти не було. Через маленький зріст мене не хотіли брати на фронт. Але я стійко штурмувала воєнкомат, і мене, як виключно, відправили в зенітчиці. Коротко вдарив автомат. В десятки кроків вдарив тонку, напружену під час бігу спину, і я впала обличчям в землю. А ноги продовжували бігти, продовжували битись, встромлюючись в мох носками сонних чобіт.
Мене звати Рита Осян. Я була першою з класу, хто вийшов заміж. За найкращого прикордонника. І більш щасливої дівчини на світі просто бути не могло. Через рік народила хлопчика. Назвала його Альберт. Алі. А ще через рік почалась війна. Застава, де жили ми з чоловіком, протрималась сімнадцять днів. Там, на тій заставі, помер мій чоловік, старший лейтенант Осян. Я навчилася ненавидіти тихо і нещадно. Я сиділа під сосною, спираючись спиною об стовбур дерева, і все намагалася посміхнутися сірими губами, а по руках, нахрест зажавши живіт, текла кров. Я знала, що рана моя смертельна, і що вмирати буде довго і важко. А Женькін автомат все ще бив десь, все огризався далі й далі, уходячи в ліс. Вона уводила німців від нас в сторону.
Я Женя Камілько. Гарна білизна завжди була моєю слабкістю. Багато від чого я могла відмовитись з легкістю, але подаровані мамою перед самою війною гарнітури наполегливо брала з собою на війну. Я нічого не боялась, скакала на конях, сиділа з батьком на засідці на кабані. А ще танцювала циганочку на вечорах, співала пісні під гітару і крутила романи з лейтенантом. Легко крутила, для забави, поки одного разу до нас на заставу не приїхав майор Лужин. Тато сказав мені: Женя, адже він одружений. Але я люблю його, тато. А тепер я одна. Маму, сестричку, братика, всіх з кулемета поклала.
Обстріл був.
Та ні, розстріл. Всім застав схопили і під кулемет. А мене естонка сховала в будинку напроти. І я бачила все. Все. Сестричка остання впала. Спеціально добивала. І навіть коли перша куля вдарила в підлогу, я просто здивувалась. Адже як нерозумно вмирати в дев'ятнадцять років. Німці поранили мене на осліп, крізь листя. І я могла затаїтися, перечекати і, можливо, піти. Але я стріляла, поки були набої. Стріляла, навіть не намагалася втікти, тому що разом з кров'ю йшли сили. Німці добили мене в упор, а потім довго дивились на моє горде і прекрасне обличчя. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло, не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня.
А десь ще стріляли, але згодом все затихло, і я заплакала. Я плакала тихо і беззвучно, просто по обличчю потекли сльози, і я зрозуміла, що Женьки більше немає. Я не шкодувала себе, свого життя, своєї молодості, тому що весь час думала про те, що було набагато важливіше, ніж я сама. Мій син залишався сиротою, залишався зовсім один, на руках у хворої матері. І я думала зараз про те, як він переживе війну і як потім складеться його життя.
Женя одразу помер.
Одразу. Вони пішли за вибухівкою, напевно. Не перемогли вони нас. Розумієш, не перемогли. Я ще живий. Мене ще повалити треба.
Ну що, болить?
Тут у мене болить видно. Поклав я вас п'ятьох. А за що? За десяток фриців?
Ну навіщо ж ти так? Все ж зрозуміло. Війна.
Поки війна зрозуміло. А потім, коли мир буде, буде зрозуміло? Чому вам вмирати приходилось? Чому я німців далі пустив? Що відповісти, коли спитають? Що це ви, чоловіки, наших мам від куль врятувати не змогли? Кіровську дорогу та Біломорський канал стерегли? А там, там ж куди більше людей, ніж п'ятеро дівчат та старшина.
Не треба. Батьківщина вона не з каналів починається. Зовсім не з рік. А ми її захищали. Спершу її, а потім уже канал. Я вистрілила у висок, і крові майже не було. Сині порошинки густо окаймили кульовий отвір. І старшина чомусь по-особливому довго дивився на них.
Я знайшов залишившися в живих четверих німців шістнадцяти. Не було ні крику, вони злякалися. Не було гранат, якими б вони розмахували. Вони навіть подумати не могли, що один, один однісінький, не вміщались це їхні фашистські мізки. Тому і лягли на підлогу мордою вниз, так як і велів. Сльози текли по грязному, небритому лиці. А я, я сміявся і кричав крізь ці сльози. Що, взяли? Взяли, так? П'ять дівчаток було. Всього п'ятеро, п'ятеро! Особисто кожного вб'ю. Навіть якщо старшина помилує. А потім, а потім хай судять мене. Хай судять.
А тут, виявляється, теж воювали. Воювали, коли нас з тобою ще навіть не було.
Альберт і Федот Євграфович привезли мармурову плиту.
Ми знайшли могилу, вона за річкою в лісі.
Батько капітана знайшов її по своїм прикметам.
Я намагалась допомогти їм донести плиту, але так і не наважилась. А зорі тут тихі-тихі, тільки сьогодні розгледіла.
Пам'яті загинувшим під час Другої світової війни присвячується.